Посаджу Спанч Боба ось тут. Не знаю, там, можливо, інше насіння є. І помічу зубочистку. Ось так. 5 квітня у нас, от сніг на вулиці. І тут от сьогодні вже почала проростати хурма з тих, які я думав, що вона не прижилась. Одна ось тут дві бруньки і знизу жива, і зверху вже, а інші неясно. Ну, можливо, і вони живі.